Вітаю! Сьогодні хочу розказати про значення слів крайній і останній. Напевно, кожному з нас доводилося чути, що крайній раз ми бачилися з ним на тому тижні. Але чи правильно тут вжито слово крайній? Адже слово крайній має значення той, який міститься з краю, на межі, тобто кінцевий. Наприклад, речення «Мій дідусь на цьому фото крайній зліва». Або крайній – це той, якого далі не можна зволікати, який не можна переносити. Наприклад, крайній термін подачі заяви – це п'ятнадцяте травня. Або крайній – це який досяг найвищого ступеня, надмірний, граничний. Наприклад, крайні злидні або крайній випадок, або у крайньому разі. А що ж означає слово «останній»? Останній – це той, що закінчує собою ряд однотипних предметів. Наприклад, хто останній у черзі? Стоять покупці, вони однотипні, однорідні, хто останній у черзі? Або єдиний, який зберігся. Наприклад, останній примірник цього видання зберігся в такій-то бібліотеці. Або третє значення – це вирішальний, остаточний. Наприклад, за батьком завжди було останнє слово. Четверте значення – це найближчий до моменту повідомлення або попередній. П'яте значення – крайній, найвищий ступінь чогось. Шосте значення, який щойно з'явився, найсучасніший, найновіший. Наприклад, моя подруга має останню модель айфона. Сьоме значення слова «останній» – це найгірший серед інших, поганий. Наприклад, останнє, що він міг зробити, це принизити жінку. Восьме значення – щойно згаданий, сказаний. Наприклад, в останньому повідомленні він написав мені про своє здоров'я. І дев'яте значення, коли слово вживається у множині, тобто останні, це значення всі, крім названого, тобто інші, решта. Наприклад, восьмеро з вас ідуть в цей кабінет, а останні ідуть за мною. Тож не плутаємо значення слів крайній і останній. І говорити, що ми бачилися з тобою крайній раз на тому тижні, це помилка. Треба говорити, ми бачилися з тобою останній раз. А чому ж виникло ось це непорозуміння? Думаю, що через певні забобони, тому що у пілотів, наприклад, не прийнято говорити, що у них останній політ чи останній виліт, бо він дійсно може стати останнім вирішальним, тобто кінцевим. Далі може бути, ну, щось таке фатальне, трагічне. Думаю, що із початком війни і в нас люди стали забобонними і почали вживати слово «крайній» замість слова «останній». Але, дбаючи про чистоту рідної мови, ми маємо розмежовувати ці слова у значеннях.